Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати, купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш. Заласкачи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте, русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замокла русалочка, Дніпро поринула, мов пліточка. А Лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала і як примовляла, та й байдуже пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зустріли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили Та й з нею гратись Радісінькі що піймали, Грались, лоскотали, поки вершу не запхали, Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.